Вітаю! Уявіть гармату, але якій вісімдесят п'ять років. Вона має довжину в сорок п'ять метрів, довжина ствола тридцять два метри, снаряди калібру вісімсот сім міліметрів пробивають один метр сталі або сім метрів залізобетону. Вага снаряду залежно від типу п'ять або сім тонн, а це, до речі, вага дорослого великого слона. Тобто гармата, що стріляє слонами, а по довжині снаряд вдвічі більший за людину – три метри шістдесят сантиметрів. Постріл такої гармати сягає п'ятдесяти кілометрів, правда, один раз на сорок п'ять хвилин. А маса гармати тисяча триста п'ятдесят тонн, тобто як двісті двадцять п'ять слонів. Постріл спричиняє ефект міні-землетрусу. Під час Другої світової війни німецькі інженери створили справді унікальну зброю, яка досі вражає уяву своїми масштабами та технічними характеристиками. Йдеться про надважку залізничну гармату «Дора», яка була абсолютною вершиною артилерійського мистецтва свого часу. Для того, щоб просто зрозуміти масштаб того, що сотворили німецькі конструктори, просто уявіть, що ця жахлива за своїми розмірами зброя могла відправляти семитонні снаряди на відстань п'ятдесят кілометрів, легко пробиваючи метрову найкращу броню або семиметровий залізобетон. Історія створення цієї гігантської гармати нерозривно пов'язана з амбіціями нацистського керівництва та розвитком військових технологій у передвоєнні роки. Цікаво, що задум створення подібної зброї виник задовго до початку бойових дій, коли Німеччина прагнула ще уникнути обмеження Версальського договору. Отже, тепер про гармату і почнемо з історії її появи. Рішення про створення надпотужної зброї було прийнято після особистого візиту Адольфа Гітлера на завод фірми Крупп вже далекого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Лідер нацистської Німеччини особисто затвердив технічне завдання, яке передбачало створення небувалої цар-гармати свого часу, здатної легко пробивати найпотужніші фортифікаційні споруди того часу. За реалізацію проекту взявся професор Еріх Мюллер, який мав колосальний досвід у галузі артилерійського виробництва. І взявся завзято, бо перші випробування прототипу відбулися тисяча дев'ятсот сорок першого року на спеціальних полігонах у Хіллерслебені та Рюгенвальді.
Уявіть собі картину. Найвище військове керівництво країни зібралося на демонстрацію нового дива техніки. І демонстрація вразила всіх, хто зібрався до глибини душі, бо до кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року всі тестові стрільби були успішно завершені, підтвердивши відповідність зброї заявленим характеристикам. Звичайно, важко порівнювати, але ефект від застосування прототипу Дори був схожий на ефект вдалого випробування Оппенгеймера. Все ж таки розум людей того часу відмовлявся тверезо оцінювати те, наскільки сильні пошкодження всьому і вся могли завдавати гармати-гіганти. Цікаво відзначити, що окрім двох готових екземплярів планувалося створення третьої гармати із ще більшими розмірами, довжиною сорок вісім метрів, калібром п'ятсот двадцять міліметрів. Добре, що ситуація на фронтах змінилася і третя диявольська зброя так і не була завершена. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка та коментар сприяють поширенню у світі україномовного контенту, а значить сприяють Україні та українцям. Дякую. Отже, тепер про особливості конструкції. Без перебільшення гармата була справжнім інженерним шедевром. Її монтаж здійснювався на двох потужних опорах, кожна з яких займала окрему залізничну колію. До речі, для транспортування такого гіганта у розібраному вигляді потрібно було шістдесят залізничних потягів, що саме по собі вже звучить вражаюче. Процес збирання був настільки складним, що займав від півтора до шести з половиною тижнів безперервної роботи. Технічні параметри вражають навіть сучасну людину. Ствол міг відправляти снаряд масою сім тонн на п'ятдесят кілометрів. При цьому звук пострілу був настільки потужним, що його можна було почути за тридцять п'ять кілометрів, а віддача викликала ефект, схожий на землетрус. На особливу увагу заслуговує система заряджання, яка вимагала використання спеціальних кранів і тривалої підготовки для всього обслуговування персоналу. Тепер щодо першого застосування. А воно, бойове застосування Дори, відбулося під час облоги Севастополя в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Для розміщення зброї було обрано горбисту місцевість у районі селища Дуванкою, де силами радянських військовополонених було викопано величезну траншею укриття глибиною до десяти метрів. Цікаво, що місцеве населення і прозвало цю зброю царгарматою, тільки приблизно розуміючи справжні масштаби зброї.
Перше бойове застосування відбулося рано вранці п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Перший постріл був зроблений по складам боєприпасів сорок п'ятої дивізії. Цікаво, що наступні постріли велися по різним стратегічно важливим об'єктам, включаючи берегові батареї, зенітні установки та командні пункти. І що треба сказати, що склад з боєприпасами був знищений. Усього за період бойових дій було зроблено кілька десятків пострілів, кожен із яких вимагав ретельної підготовки та значних тимчасових витрат. Німці добре цілили, тому для радянських військ більшість пострілів успішно вразили намічені цілі, що внесло сум'яття до лав червоноармійців. Саме Дора заставила червоних покинути Севастополь, а він до цього боронився майже двісті п'ятдесят днів, так що ефективність Дори на тисяча дев'ятсот сорок другий рік абсолютна і беззаперечна. До речі, місцевий житель селища Дуванкою Петро Григорович Сидорів пізніше згадував під час допиту, як німці змусили всіх чоловіків працювати на будівництві позиції для секретної техніки. Хоча роботу вели вночі й роботи були ретельно замасковані, люди чули глухі удари і скрегіт металу, коли величезну зброю переміщали рейками. Після закінчення бойових дій частина зброї була виявлена союзними військами в Баварії. Радянські фахівці провели детальне дослідження трофейної зброї, однак дійшли висновку про відсутність революційних саме технічних рішень в даній гарматі. Справа полягала тільки в гігантських вузлах та агрегатах. Ось, але в будь-якому випадку всі компоненти системи були ретельно вивчені, після чого відправлені на переплавку. Цікаво, що аналогічної думки дотримувалися й німецькі військові фахівці. Нічого справді інноваційного, ну, виняток це, звичайно, технології складання та особливостей розміщення на залізничних платформах. У цій чудо-зброї не було. Можна було зібрати й більше, був би необхідний матеріал із потрібними показниками міцності. Але все ж, крім Рейху, таку зброю ніхто створити не зміг. Про доцільність – то друге запитання. Військові експерти одночасно відзначили вкрай низьку оперативність застосування таких систем. Незважаючи на вражаючі характеристики, практична цінність таких гармат виявилася сумнівною. Відомі конструктори справедливо висловлювалися з цього приводу, що виробництво таких систем потребує колосальних ресурсів за мінімальної практичної віддачі. По суті, Дора стала яскравим прикладом того, як технічний прогрес може призвести до створення вражаючої, але не сильно ефективної через розміри та експлуатацію зброї, адже її довго перевозити, довго збирати, важко захищати від авіації. Тепер щодо висновку.
Не можна не відзначити цікавий факт. Для забезпечення функціонування Дори потрібна була ціла армія обслуговуючого персоналу, всіх разом до чотирьох тисяч осіб. Від підготовки, додатковий персонал, два батальйони Пе Пе О, щоб від літаків прикривати. Це більше, ніж кількість деяких сучасних військових частин. Нині існують моделі та реконструкції цієї гігантської зброї і, звичайно ж, рідкісні фото та ще більш рідкісні кадри кінохроніки з цим монструозним похідним від всього великого кохання Гітлера до гігантського. Однак його історія продовжує надихати дослідників та аматорів військової історії. Ну, таких гармат більше не створювали, а винятком став лише монстр гармата, створена в Іраці за диктатора Саддама Хусейна.